У дітей тривають зимові канікули. Давайте запитаємо бродівчан, чим займаються вони у цей зимовий час.
На зимових канікулах що можна робити дітям? В Буковель їхати, на санки кататися.
А ще кудись, можливо, якщо нема можливості фінансово.
В театр якийсь, якби працювало щось. Будинок культури, концерти, колядки, щедрівочки. Мають на свято все працювати.
Зимово? Сам більше роблю, скидаю легко і граю з друзями.
А скажи, чи любиш проводити час зі сніжками, бавитися сніжками, ліпити снігову бабу? Що найбільше подобається з ігор?
<clears throat> Грати сніжками.
Мені найбільше подобається грати в сніжки і з друзями гратися і всяке строїти.
Можливо, порадиш, де можна покататися на санчатах, якісь є такі горки невеликі біля Бродів чи в Бродах безпосередньо.
В Бродах є вали.
Чи провести зимові канікули зараз знаємо в школі. Що робити?
Ну, типу, школи? Не знаю.
Як вважаєте, краще проводити час на свіжому повітрі чи, можливо, в телефоні?
Ну, напевно, 50 на 50. Ну, для кого як? Кожному своє.
Можливо, порадити, де можна недалеко відпочити від Бродів? Якісь.
Є Семереньки Хаус, це біля Поникви. Дуже гарний такий комплекс. Там дуже гарно.
Ну, так як буде другий святий вечір, потім понеділок, можна йти щедрувати. Якщо, звичайно, батьки навчать дітей щедрувати. Це я вважаю, що дуже корисно. А так не знаю. <laughs> Можна кругом ялинки, якісь хороводи виводити, так як ми колись з дітьми виводили. А так щось не можу придумати.
Я думаю, що найкраще це з'їздити до рідних, до бабусі, дідусів. Це буде, я думаю, найкраще. А по можливості, то відвідати якісь цікаві міста, знайти чим зайнятися на дворі, тим більше зараз випав сніг, можна покататися на санчатах. Я думаю, так.
Можливо, можете дітям порадити, де недалеко в Бродах чи біля Бродів є якісь гірки, з яких можна спуститися.
На жаль, не знаю, не місцевий.
Де дітям можна у зимовий час відпочити? Зараз канікули в школі.
Каток?
І нас його тут нема.
Ну, нема, ну, але якщо батьки мають можливість, то можна Да.
Не дуже є, де зараз відпочити. Важко з тим. Ми от навіть не мали на Новий рік куди діток завести.
Піти до ялинки прогулятися, ну, можна поїхати десь, хто має можливість таку, ясно, десь поїхати відпочити. А так, ну, я нема такої можливості, де в Бродах відпочити є краще.
Можливо, можете порадити гірки недалеко в Бродах чи в Бродах наших.
Ну, якщо є сніг, то є навколо Бродів, а якщо нема снігу, то я і не дуже можу щось і порадити, і щось запропонувати.
Не знаю, вдома чимось зайнятися, напевно.
Можливо, і знаєте, десь недалеко місця у Бродах чи біля Бродів, десь можна спускатися з гірки високі.
Ні, а щось я не цікавилася таким. Не
Дякую.
А чи можна зайняти дітей під час канікул?
знаю. Ну, читанням, напевно, книжок саме краще, я так думаю.
Яка ваша найулюбленіша книга?
Ну, зараз книжок не читаємо, зараз, знаєте, не такий час. Але так, періодична преса, отаке.
Як вважаєте, ще таке питання? Чи діти мають ліпити снігову бабу з батьками чи самі?
Ну, самі, напевно. Цікавіше самим, правда?
Проводите зимові канікули, що робите?
Граємо в футбол.
А ви що робите?
Граємо в футбол. Граємо в футбол.
А що ще любите робити?
Сидіти в телефоні.
А знаємо, було Різдво, можливо, ходили колядувати, які ваші колядки улюблені?
Ми прибули господарі.
А ви що робили під час Різдва?
Теж сіяли.
А ви ще що любите робити під час зимових канікул?
Сідав за стіл на Різдво і колядував. І сіяв.
Якщо є у вас така можливість, куди можете порадити поїхати відпочивати під час зимових канікул? Десь на свіже повітря?
В Карпати на лижі.
А ви?
Карпати теж.
А якщо десь недалеко від Бродів?
Львів. Можна повідпочивати Львів. Львів.
А чи любите кататися на санчатах?
Дуже любимо.
А де, можливо, такі гарні місця в Бродах чи неподалік Бродів можна покататися?
В восьмому садіку на горі.
А ти як думаєш?
Я не знаю навіть. Напевно, теж в восьмому садіку.
Ще скажіть, знаємо, що зимою діти люблять грати у сніжки або ліпити снігові баби. Любите ліпити чи вже ліпили того року? Яка в тебе снігова баба була? Розкажи про неї.
Я зробив з неї три кульки. Сама найперша вона була дуже велика, середня, така середня. І <clears throat> остання кулька, голова була. На ній я поставив два камня, щоб на очах, капелюх зі снігу зробив для неї. І руки такі ж палками зробив. Но <clears throat> носа в неї не було і все.
А ти ліпив снігову бабу?
Ліпив тільки, в неї просто був нижній самий великий, середній і верхній, більше нічого не було.
А хто тебе навчив ліпити снігову бабу?
Ми раз з мамою навчились.
А ти ліпив того року?
Ліпив з мамою, як велика кулька, маленька, голова, два камня, як очі, усмішка, морква, капелюх і все. І палки для рук.
І ще таке питання, дякуємо. Краще ваша думка, проводити час на свіжому повітрі чи сидіти в телефонах?
Ну, мені і то, і то подобається.
А тобі?
Бути на свіжому повітрі.
На свіжому повітрі. На свіжому.
Добре, дякуємо, гарно провести зимові свята. А як відпочиваєте ви під час зимових канікул? Пишіть нам у коментарях.